Доброго всім дня! Маю на продаж такі ось речі. Оце мій номер телефону. Знаходжуся в місті Ковель, Волинська область. Відправка після повної оплати, Нова пошта, Укрпошта, Делівері та будь-яким перевізником у нас тут є всі, в принципі, але після оплати. А почнемо ми, значить, з такого станочка сверлильного. Марка невідома. Ну, він більший за 2М112. Отака його комплектність. І піноль тут грубша, 60, по-моєму, і така вона масивніша, більша. Немає двигуна, немає нижньої площадки, немає шківів, ну, але основні вузли, самі головні, то є. Немає ручечки ще одної, ось тут, бачите. Ось така от піноль. Ну, звісно, тут спеціалісти попрацювали сварочкою, то тут треба буде щось думати, відрізати, дивитися, чи перешліфовувати. Ну, воно, в принципі, я думаю, що лікується. Тут зубчики на пінолі хороші. Тут, скажімо, стоять такі цікаві підшипнички упорні зверху і знизу. Піднімається, опускається ось цією ручкою. Там на колоні є вифрезерований паз, і воно так туди-сюди вниз, вверх піднімається. Ось таке кріплення. Ну, великий, важкий, 4000 за нього ціна. От. Отут, бачите, цікаво, що зроблено як на НС-ки прорізь. Можна, я думаю, що вибирати люфти. А тут фіксується воно такими чотирьохгранками цікавими. Площадка на двигун присутня. Ціна 4000. Ще має таку основу цікаву площадку, можна на сверлільний верстат її використати. Вона така потужна. В районі 50 кг вага з тепазами зробленими. От. Але для цього верстату вона трошечки замала. Можна зробити, але треба сюди щось як то докручувати, доробляти, прикручувати. Ось такий її стан. 1600 гривень її ціна. Цікава така площадка. Може, комусь треба. Є такі лещата. Лещата ці, вони, як то колись були, напевно, лекальні, прецизійні. От, такі вони великі, потужні, стальні, фрезеровані. На сверлілочку класно, тим, що коли ти відкриваєш їх, то там немає вінта, не посверлиш. От, вони в гарному стані, ото тільки що немає сюди ручки. Там 11 отвір на 11, по-моєму, чи на 13, може на 13, да, на 13. І отака тут різьба, все ціле.
Такі вони, кажу, масивні, потужні, великі. 2200 їх ціна. Далі така є педалька, педалька станочна. Отут я повикручував гвинти, щоб показати, яка вона всередині. Тут така кнопка силова на 500 вольт там пише. Бачите, воно все таке масивне, фрезероване, дуже важке. А оце її номенклатура. 500 вольт. Оце тип 1МУ3, щось таке. Можливо, комусь треба на верстат така педалька потужна. Вона така не рухається від ваги своєї навіть. 500 гривень. Є ще таких три дверки. Можливо, хтось планує зробити котла. У вас такий намічається проект, то от готові дверки. Вони повністю, бачите, зібрані, і ущільнення є, і замки є, і якби цей відбивач є, і піддувало є. Ось, і завіси є на всіх. От то є такі три дверки. Вони не прогорівші, вони в хорошому стані, вони ще будуть служити довго. Ще на ваш котел точно їх вистачить. 800 гривень за три штуки. Отака тяга потужна на 26, по-моєму, діаметр. 300 гривень. Її ціна цієї тяги. Потім ще такий комплектик. Отакий, як то швеллер товстий. Можна якийсь прес зробити. Щось типу того, чи знімач. І така шпілька з двома гайками на 24. 300 гривень цей комплект. Потім така, я не знаю, щось мені це схоже на гільятинку таку. Оце є ніж. Ось, бачите, круглий ніж. І оце ніж. Ціна 20 рублів колись писала. І зараз пише. І тут ніж. Ось, і воно якось тут ексцентричний отвір. Ну, я такого просто ще не бачив. Воно якось туди-сюди ходить, але оцей тросик, він якось мав би бути там в отворі. Щоб отак воно. Коротше, 500 гривень отакий девайс. Не знаю, як його назвати. Можливо, комусь треба, то пишіть. Такі підставки чи домкрати. Оця 250 гривень без верха, а ця в зборі 450. От така цікава. Різьби все ціле, все нормально. І є ще, це був такий один механізм, я його розкомплектував, ну можна зібрати. В загальному він важить там більше 50 кг. Оце, значить, вдівалося осюди. І коли крутиш оцим штурвалом, то воно оцей кут міняло нахилу. А коли крутиш оцим штурвалом, То воно вверх-вниз. Отако там такі сателіти стоять всередині. І крутиш, воно все як то в дуже в хорошому стані. Це щось з медичного обладнання. Якщо все разом 1000 гривень, ну але воно більше 50 кілограм. Якщо по окремості, то по 500 гривень. Можливо, комусь треба така річ. Якщо треба детальніше щось показати, то пишіть, дзвоніть, я вам зніму те, що вас цікавить. Ну і хотів запитати, можливо, хтось знає, що це за такий пристрій. Я просто ще такого ніколи не бачив. Багато вже чого бачив. З дідовського і всякого такого інвентаря. Ну оце не знаю, що таке. Ні в інтернеті не можу знайти. Тут якісь такі пропіляно, якась як то площина, щоб зацеплятися. Тут такий гачок і тут така ручка. Хто знає, напишіть в коментарях. Просто дуже цікаво. Дивіться, є ще такий компресор двохциліндровий. Італійський компресорок, такий серйозний він, ну видно, що дуже якісна річ. Це не Китай. Оце надпис. 1,5 кВт, 1350 обертів. Made in Italy. Оце фірма якась Soga пише. От, я його підключав. Це я вже вцепляв дротика. Отут він так виглядає під кришечкою. Ще є якась кнопочка. Не знаю, може якийсь захист. От кришечка присутня до нього. Качає він. Ось, працює, посторонніх шумів нема, але він візуально як новенький, геть. Єдиний в нього мінус, ну як, дефект трошки є, що тут трошки надбите реберцятко охолодження з двох сторін. От, але я думаю, що воно взагалі ні на що не впливає. Оце вихід повітря. От, моторчик не гріється, все, як то він працює, я не бачу по ньому ніяких проблем. Зроблено дуже добротно, видно, дивіться, які тут чугунні ці циліндри потужні, яке охолодження крепке і сам радіатор, все. А, і тут ще барашка, нема різьби на барашці. 4000 гривень його ціна, ну він важкий, він кілограм 30, напевно, важить, то точно. Ось такий компресорок. Потім ще, дивіться, є ось така фурнітура. Вона продається комплектами отакими. Дві ручки, два завіси, дві защіпки і два вуха для защіпок. Отаких от. Отака кількість. Оцей комплект 150 гривень. Защіпки дуже потужні. Хороші защіпки, так само ручки, вони ще з якоюсь такою гумкою. От. Ну, воно типа як для вуликів.
Щось таке. Ну, можливо, для якихось комусь треба задач, то є таких 30 наборів. Ціна за набор 150 гривень. Є ще такі ковзани, <laughs> ще поки сезон, може комусь щось. Понятно, що воно вже з минулого віку все. <clears throat> Воно новеньке геть в солідолі. Може навіть із нержавейки. Ось такі ковзани. Тут щось написано. Написано мастерські є ковзани. От, є таких три пари ковзанів по 100 гривень. Може комусь треба. Забирайте. Редуктор. Редуктор 1 до 10. 1 до 10 такі редуктора ставлять. О, він крутиться, такі редуктора ставлять на рейсмуси, на деревообробні верстати. Я міряв, там 1 до 10,5. Ну, знімав оцю пропочку і там всередині заглядував, так як то зубчики на отій бронзовій втулці є всі. О, 1000 гривень такий редуктор. Може комусь треба. Майте на увазі. Точно знаю, що ставлять на рейсмуси. Потім оці, ну це як то столярна була на верстаку струбцинка 500 гривень. Гвинт, дві направляйки, тут ну, на досочку так цепляється. Може комусь треба. Знімач такий потужний. Дивіться, який метал товстий. Тут взагалі якась 18-ка, напевно. Тут десь 12-ка. Це щось таке, як то знімати шківи з електродвигунів. 450 гривень. Такий знімач. Є ще такий двигун 600 гривень. Ось він з таким кругом іде з войлоком. Ще є такі 4 штучки. Я не знаю, що це таке, але вони з гранями. З різними гранями зі всіх сторін. Тут кружечок один, тут шестигранка, тут чотирьохгранка, тут більша, менша. Ось такі. За 4 штучки 200 гривень. Може на якісь, не знаю, мечикотримачі підійде. І ще є отакий сачок. Я не знаю, що це таке. Шумовка, сачок, мотильниця з нержавейки. Отака штука. Хтось робив, старався з нержавейки. 400 гривень. Може хтось придумає, для чогось пригодиться. Хочу ще нагадати номер телефону мій. Значить, відправляю я стараюся, якщо такі невеличкі речі, сам запаковую. Якщо громісткі, великі, то немає можливості їх запаковувати. Везу просто на пошту і там вже, скажімо, воно входить в вартість доставки та пакування. Дякую всім за перегляд.